Для вас працює команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Продовжуємо інформувати про важливі події дня. Понад півсотні разів росіяни атакували сьогодні Дніпропетровщину. За інформацією ОВА, у Нікопольському районі постраждав тридцятидвохрічний чоловік. Військові Р Ф били з важкої артилерії та атакували еф пі ві-дрони. Пошкоджені сільгосппідприємство, майже півтора десятки приватних будинків, шість господарських споруд, парники, гараж, заправка. Зачепило інфраструктуру, газогін, лінії електропередачі, кілька автівок, мікроавтобус. У Синельниківській громаді понівечений приватний будинок. А в Петропавлівській через нічні удари пошкоджено чотири багатоквартирні будинки й один приватний. Побиті гаражі й дві автівки. Унікальну операцію провели надзвичайники у Вишгороді на Київщині. Як повідомили рятувальники, після російської атаки один із ворожих дронів влучив у дах багатоповерхівки, але не вибухнув. Крім безпілотника та його бойової частини, фахівці Де Ес Ен Ес виявили на даху двадцять один касетний боєприпас. Для того, щоб зняти все з даху, надзвичайники використали в тандемі дрони та багатофункціонального робота. Він зібрав усі вибухонебезпечні предмети у спеціальну ємність, яку потім за допомогою крана завантажили в піротехнічний автомобіль. Усі боєприпаси знешкодили контрольованим вибухом на спецмайданчику.
Дана операція є унікальним, тому що так, на дахах будинку ми жодного разу роботи багато, багатофункціональні не використовували.
У Флориді завершилися перемови між українською та американською переговірними групами. Два тури – близько чотирьох годин за зачиненими дверима. Американську делегацію очолював державний секретар С Ш А Марко Рубіо, українську – секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За підсумками обидва перемовники прийшли до преси. За перебігом переговорів стежив і наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він з нами наживо зі Сполучених Штатів і готовий поділитися новинами за підсумками зустрічі. Діма, вітаю! Чекаємо від тебе подробиць.
Колеги, дивіться, ну, по-перше, трішки нова локація, незвична локація. Це навіть не Майамі, як писали в пресі, це курортне невеличке містечко неподалік Майамі, Хеллондейл Біч, і саме тут знаходиться розкішний гольф-клуб, який належить особисто Стіву Віткоффу. Для переговорного, ну, для публіки, для преси це нова локація, тому що вперше тут з'являються журналісти.
Для преси, для переговорного процесу локація не дуже то й нова, тому що саме тут були за зачиненими дверима переговори Віткоффа з одним з українських переговірників Умєровим, і саме тут були довгі розмови за зачиненими дверима без преси Віткоффа із представником Путіна Кирилом Дмитрієвим. Ну і бачимо, що, знаєте, саме тут, саме в цій локації з'явився той самий так званий план Віткоффа з двадцяти восьми пунктів, який, як зараз вже зрозуміло, був нав'язаний російською стороною. Але е, зараз уперше преса тут з'являється, уперше преса може спостерігати за тим, як на цій новій для переговорного процесу локації відбуваються переговори. Те, що я чую неофіційно, що саме українська сторона, що саме Україна наполягала на тому, щоб була максимальна прозорість, щоб була максимальна відкритість, щоб пустили пресу. Це стало несподіванкою навіть для американських ЗМІ, тому що розмовляв з колегами з Ройтерса, ну вони буквально сьогодні зранку запізнювалися, намагалися дістатися до Халандейл-Біч. Що ми бачимо по переговорам? Якщо є можливість, попрошу наших режисерів, давайте подивимося на картинку, як вони проходили. На переговорах з українського боку розвідники, військові, і з українського боку це Умєров, і з українського боку це Кислиця. Це перші переговори, коли немає Єрмака. З американського боку ми бачимо Марко Рубіо, державного секретаря, як главу переговорної групи. Це теж уперше. Ну, звісно, є присутнім Віткофф, але якщо у вас буде можливість передивитися потім відео в інтернеті, або зараз ви, якщо подивитеся, він дуже стомлений, він уперше неголений, і, здавалося б, хоча все в нього вдома, в його приватній резиденції відбувається, і він дуже розчарований, просто по ньому видно, скоріш за все, злив його телефонних переговорів з росіянами, ну, дався в знаки. А те, що писала американська преса до початку, що начебто під час цієї розмови, під час цієї зустрічі мають узгодити два пункти, які відклали після переговорів в Женеві. Це начебто мала бути розмова про територіальні поступки і начебто мала бути розмова про гарантії безпеки. Саме тому серед американської преси, ну, настільки серйозна була зацікавленість саме в тому, що скажуть за підсумками переговорів. Те, що ми почули від державного секретаря і від українського секретаря ер ен бе о, це все ж таки були запевнення, що зараз шукають комплексне рішення. Втім, обидві сторони уникали якоїсь конкретики, ну, якраз щодо того, які пункти вони хотіли погоджувати, чи вони їх погодили. Єдине, про що можу сказати як журналіст, очікувалося із самого початку, що глави делегації відповідатимуть на запитання преси, те, що вони вийшли до преси, те, що не скасували, це вже хороший знак. Водночас, те, що вони відмовилися відповідати на будь-які запитання американських і українських журналістів, все свідчить про те, що, ну, є розбіжності і досить серйозні розбіжності між сторонами. В будь-якому разі, те, про що домовлялися американська і українська делегації в Женеві і зараз у Флориді, це те, що найбільш серйозні, найбільш проблемні питання, які залишаються, їх все ж таки винесуть за дужки переговорів для того, щоб особисто Зеленський і Трамп могли про це поговорити. Ну ось, в принципі, те, що обговорюється зараз, те, що зараз в заголовках.
А вам я пропоную послухати пряму мову, що говорили глави делегацій, що дослівно вони сказали, щоб ви могли зробити власні висновки. У мене обмаль часу і хочу проінформувати вас. У нас була ще одна дуже продуктивна зустріч, продовження того, що було в Женеві, і того, що відбувалося цього тижня. Наша мета – завершити війну, але йдеться не лише про це. Ми хочемо також допомогти Україні назавжди бути в безпеці, щоб вона більше ніколи не стикнулася з новим вторгненням. Ми також хочемо, щоб Україна вступила в епоху справжнього процвітання, щоб український народ вийшов з цієї війни, не просто відбудувавши країну, а щоб Україну відновили так, аби вона стала сильнішою і заможнішою. Тому те, над чим ми працюємо сьогодні, це комплексне бачення. Йдеться не лише про умови зупинення бойових дій, а й про умови, які забезпечать Україні довгострокове процвітання. Вважаю, ми почали закладати основи для цього і думаю, що продовжили цю роботу під час наших розмов протягом цього тижня. На мою думку, ми знову просунулися сьогодні, але попереду ще багато роботи. Це делікатний, складний процес із великою кількістю складових. І, очевидно, є ще одна сторона, яка також має бути частиною цього рівняння.
Be a part of the equation, and that'll continue later this week uh, uh, when Mister Witkoff travels to, to Moscow, uh, although we've also been in touch uh, to varying degrees with the Russian side, but we have a pretty good understanding of their views as well.
Ця робота триватиме пізніше цього тижня, коли Віткофф поїде до Москви, хоча ми і до цього були на зв'язку з російською стороною в різних форматах і досить добре розуміємо їхню позицію.
So much work remains, but today was again a very productive and, and useful session uh, where I think additional progress was made.
Попереду ще багато роботи, але сьогодні в нас знову була дуже корисна сесія, під час якої, як я вважаю, був досягнутий додатковий прогрес.
And we continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we make progress, I think there is a shared vision here that this is not just about ending the war, which is very important.
Ми і далі реалістично оцінюємо, наскільки це складно, але водночас залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що в міру нашого прогресу формується спільне бачення.
It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more prosperous than it's ever been.
Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, ми сподіваємось, буде більш заможнім, ніж будь-коли раніше.
Okay, uh, once again, uh, we are grateful to American people, American leadership, and the great team with uh, State Secretary uh, Steve Witkoff, uh, Jared Kushner for uh, their tremendous work with us.
Ми вчергове вдячні американському народу, американському керівництву та чудовій команді на чолі з державним секретарем Стівом Вітковим та Джаредом Кушнером за їхню колосальну роботу разом з нами.
Our objective is a prosperous, strong Ukraine.
Наша мета – заможна, сильна Україна. Ми говорили про майбутнє України.
We were discussing about the future of Ukraine.
Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і Сполучені Штати нас надзвичайно підтримували.
We discussed uh, all the uh, important uh, matters that are important for Ukraine, for Ukrainian people, and U S was super supportive.
Ми працювали, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх.
We worked, we already had a successful meeting in Geneva, and today we continue this success.
Зараз ця зустріч була продуктивною і успішною.
So at the moment, uh, uh, this meeting was productive and successful.
На подальших етапах, сподіваємося, ми і надалі інформуватимемо вас про результати.
On the later stages, hopefully, we'll keep you updated.
Дякую.
Thank you.
Okay. Thank you very much, guys, and I apologize. Thank you.
Thank you.
І переходимо до інших новин. Двоє людей поранено внаслідок ворожих обстрілів Куп'янського району Харківщини минулої доби. Про таке повідомляє місцева військова адміністрація. Саме місто Куп'янськ росіяни рівняють із землею, застосовують каби. У місті та районі триває евакуація місцевих жителів. Сьогодні тринадцять людей вивезли до Харкова, де їм надали необхідну допомогу.
Стається тут не тільки місту Куп'янську, а навколишнім населеним пунктам, які дійсно фактично рівняються з землею, де ворог так само активно застосовує керовані авіабомби. І сьогодні ввечері, і вчора ввечері, і вночі у нас були атаковані, в тому числі з використанням Герань-два Б П Л А, Великобурлуцька громада, там є суттєві руйнування приватних будинків, є один чоловік постраждалий. Сьогодні вже вивозили е, теж чоловіка вісімдесят сьомого року народження з міста Куп'янська, який отримав поранення внаслідок артилерійських обстрілів.
На Покровському напрямку від початку доби російська армія сорок чотири рази атакувала позиції наших захисників. За даними Генштабу Зе Ес У, запеклі бої точилися у районах Покровська, Червоного Лиману, Мирнограда, Родинського. Боєзіткнення тривають. Ситуацію ускладнюють погодні умови. Останнім часом стоять щільні тумани. Про це в нашому ефірі розповів начальник штабу дивізіону артрозвідки окремої артбригади Нацгвардії України Ігор Яременко. Для підрозділу зараз ви можете задонатити на допомогу, і вони воюють в найнебезпечнішому напрямку.
Під час туману не зовсім відомо кількість особового складу, яка проникає. В той же час ворог несе шалені втрати під час намагання захопити місто, тому статистика просто не встигають підрахувати всі заходи, всі виходи і всіх загиблих солдат Російської Федерації, тому дуже складно про це, про кон- конкретні цифри говорити саме на даний час. Тактика різна від малих піхотних груп до штурмів з використанням великої кількості бронегруп. Це там до двадцяти одиниць важкої техніки, танків, Б М П, М Т Л Б, Б Т Ерів.
На Київщині триває відновлення освітніх закладів, які були пошкоджені через ворожі дії росіян. Завдання стоїть не лише зробити ремонти, а й удосконалити процес навчання. У цьому допомагають мультимедійні дошки та інша техніка. В одному з відновлених ліцеїв побував і мій колега Анатолій Журавльов.
Цей гомін учнів тепер невід'ємна частина атмосфери у цьому ліцеї, хоча ще кілька тижнів тому тут було тихо.
Наш навчальний заклад був дуже пошкоджений. І ось від детонації боєкомплекту танків двох загорілася частина, яка зі спортзалом була. До речі, музей у нас був чудовий краєзнавчий, який повністю зруйнований. У нас вчитель все своє життя збирала туди експонати і Е, Чудові були екскурсії, немає нічого.
На початку повномасштабного вторгнення під час тимчасової окупації села Плоске навчальний заклад зазнав значних пошкоджень, розповідає директорка. Їх можна побачити на цих фото. Приблизно третину будівлі ліцею було знищено.
Ми е, проводили навчальний освітній процес в приміщенні дошкільного підрозділу, це наш садочок. І для чотирнадцяти класів двісті сімдесят тоді дітей, це було, ну, надзвичайно тісно. Е, І непристосована інфраструктура садочку до школи, звісно, також. Але, тим не менше, ми облаштувалися в дві зміни, налагодили роботу, налагодили підвіз, харчування, все це було в садочку.
дві тисячі двадцять третього почали масштабні роботи з відновлення закладу. Тепер тут понад двісті п'ятдесят учнів, серед них і маленькі жителі навколишніх сіл. З освітнім процесом ознайомився і начальник Київської обласної військової адміністрації.
Ми бачимо нові сучасні технології: це і кабінет хімії, кабінет біології, кабінет інформатики, актова зала, харчоблок, нова їдальня, приміщення спортзалу, в якому сьогодні проходило змагання пліч-опліч. Тобто новий сучасний заклад, в якого є бажання в дітей навчатися.
На відновлення пішло понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Учителі кажуть, і колектив, і діти вже адаптувалися до нових умов і тепер чекають на гостей у своєму ліцеї.
Візуально набагато краще. Візуально у нас просто, мабуть, найкращий ліцей. Ну, не знаю, в області я не, не їздила скрізь, але я думаю, що так, от тут по, по, по близькому, то так, найкращий. В нас він не змінився по розміру, от, він змінився, мабуть, по наповненню. Тому що от оновлений харчоблок, оновлені класи, в нас в кожному класі є мультимедіа. Тобто для сільських дітей це, ну, просто супер.
Ми пишаємося не тільки тими стінами, які є, ми пишаємося педагогічним колективом, який у нас є, ми пишаємося тими дітьми, які навчаються. Тому що школа – це не тільки стіни, це ми, ми школа, так, ми ліцей. Раніше ми хизувалися своєю творчістю, своїми досягненнями, ну а зараз ми можемо похизуватися ще й приміщенням, тому ми з радістю запрошуємо наших колег. В цьому році, бачите, в нас проводяться спортивні заходи, так, можливо, будемо проводити якісь тренінги, відкриті заходи.
Анатолій Журавльов, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Польщі Кароль Навроцький скасував зустріч з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Причина – візит останнього у Москву. Там Орбан і Путін говорили про постачання російських енергоресурсів Угорщині та про Україну. У канцелярії польського президента зазначили, Навроцький виступає за пошук реальних шляхів припинення війни в Україні, яку спровокувала Росія, і дотримується принципу, що безпека Європи залежить від солідарних дій, зокрема у сфері енергетики. Як зауважили у Євросоюзі, Віктор Орбан під час свого візиту не використовував мандат Є С і давно не грає в європейській команді.
Є С виділить Молдові двадцять мільйонів євро на посилення її протиповітряної оборони. Рішення ухвалили після чергового порушення повітряного простору країни російськими безпілотниками. Як зазначила верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас, це є неприйнятним і ставить під загрозу цивільне повітряне сполучення. Вона зауважила, небо Молдови не має стати жертвою російської війни. Нагадаю, у ніч проти двадцять дев'ятого листопада, коли Росія вкотре завдала комбінованого удару по Україні, два російські дрони залетіли на територію Молдови. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу звернувся до президента країни з проханням про помилування ще до завершення судового процесу. Він заявляє, що судові слухання, які тривають вже п'ятий рік, заважають йому повноцінно керувати державою. Тож помилування піде на користь Ізраїлю. Нагадаю, Нетаньягу звинувачують у хабарництві, шахрайстві та зловживанні довірою, але він повністю заперечує провину. Його адвокати направили до адміністрації президента Іцхака Герцога лист, у якому стверджують, президент може втрутитися в інтересах суспільства та для зміцнення національної єдності.
אזרחי ישראל היקרים, פעם אחר פעם נבחרתי בבחירות דמוקרטיות וקיבלתי את האמון שלכם להמשיך לכהן כראש ממשלת ישראל בראש ובראשונה כדי לממש יעדים היסטוריים אלה.
Мене не раз обирали на демократичних виборах, і я отримував вашу довіру і надалі керувати як прем'єр-міністр Ізраїлю, щоби насамперед втілити ці історичні завдання. З цих причин мої адвокати сьогодні подали прохання про помилування президентові держави. Я очікую, що кожен, хто бажає добробуту країні, підтримає це.
מטעמים אלה הגישו היום עורכי דיני בקשה לחנינה לנשיא.
У Вільнюсі знову обмежили використання повітряного простору над місцевим аеропортом. Уже кілька разів за осінь литовська столиця змушена реагувати на незвичну активність повітряних куль, яку влада називає потенційною гібридною загрозою. Цього разу попередньо причиною стали навігаційні сигнатури, схожі на траєкторії аеростатів, що рухалися в напрямку летовища. Обмеження діятимуть до двадцять третьої години. В аеропорту зазначають, рішення щодо кожного рейсу ухвалюють самі авіакомпанії. Тож пасажирам радять уважно стежити за оновленнями від перевізника. У Гонконзі оголосили триденну жалобу після однієї з наймасштабніших пожеж за останні десятиліття. У житловому комплексі у районі Тайпо відомо вже про щонайменше сто сорок шість жертв, десятки поранені, а понад сорок жителів досі вважають зниклими безвісти. Як повідомляє South China Morning Post, рятувальники продовжують пошукові роботи. Лише у неділю поліційний підрозділ виявив ще вісімнадцять тіл, і це п'ятий день після трагедії. На всіх урядових будівлях приспустили прапори і сповістили про жалобу. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі проєкт Ірини Баглай «Ціль чотири п'ять нуль».